Синоптики передбачають, що під кінець цього тижня в більшості регіонів України збережеться прохолодна і дощова погода. Однак будуть і приємні винятки. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, тринадцятого квітня, у четвер, сухо буде лише на Волині, Закарпатті, у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Хмельницькій, Рівненській та Вінницькій області. Там переважатиме похмура з проясненнями погода. А ось на решті території країни йтимуть дощі, на півдні місцями невеликі. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури в четвер, то навіть попри дощі погода буде доволі теплою. Так, вночі прохолодніше всього буде в західних областях, лише до плюс двох плюс п'яти градусів. На решті території країни вночі температура буде коливатися в межах плюс п'ять плюс дев'ять градусів тепла. А ось вже в денний час доби по всій Україні повітря буде прогріватися до плюс десяти плюс п'ятнадцяти градусів тепла, хоча буде похмуро. У Києві тринадцятого квітня хмарна погода буде триматися до самого вечора. Удень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря коливатиметься в межах плюс вісім плюс дванадцять градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!